Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. Одразу до новин з окупованих територій. Власне, терористи і окупанти на Донбасі почали масштабні навчання із залученням цивільних сил. Про це повідомляє розвідка українська, Головне управління розвідки Міністерства оборони. Йдеться про те, що станом на 24 вересня московицьке окупаційне командування на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей проводять власне інтенсивну бойову підготовку з першим і другим армійськими корпусами, це так вони називають ті терористичні угрупування, які вважаються арміями самопроголошених ЛНР і ДНР. Власне, командно-штабні навчання там проводяться і проводять інструктори російські, очевидно, ці навчання, і заняття з артилерійських, танкових, мотострілецьких, розвідувальних та інженерно-саперних підрозділів з використанням стрільб, штабної зброї, штатної зброї, водіння бойових машин та розвідувально-диверсійної підготовки.
Подумать. Ну а тим часом головний розслідувач Bellingcat дав інтерв'ю Радіо НВ, і він розповів, що їхнє розслідування щодо операції затримання вагнерівців уже готовий текстовий варіант, і він, за його словами, вже має бути опублікований в найближчі 2 тижні. Ну і ще буде двогодинний великий фільм, який буде готовий через півроку, ну це ж приблизно так.
Приблизно, так.
Конкретних та якихось часових <laughs> нічого не справджується.
Бідний Гордон.
І ще, що важливо, ну тут великий такий текст у нас вийшов з того інтерв'ю на сайті umn.ua, про це більше є, на що ми зараз звернемо увагу. Так це Христо Грозєв стверджує, що ФСБ Московії не знала нічого про цю спецоперацію українську. У нас це називають спецзаходом, як нам пояснила голова тимчасової слідчої комісії з цього питання. І ось що сказав Христо Грозєв. Можливо, її не називають операцією, а намагаються зобразити по-іншому, але вона була. У чому я не згоден і готовий сперечатися, що операцію не можна було завершити через те, що ФСБ знала про її проведення і якось змогла б зреагувати, зганьбити її на останньому етапі.
Цьому суперечать всі дані, які ми зібрали. ФСБ не розуміла нічого і після арешту цих 33 осіб, йдеться про тих самих бойовиків, яких затримали вже на території Білорусі, і після того, як білоруська сторона їх передала Росії. Переконання української сторони в тому, що ФСБ знала, помилкове. ФСБ нічого не знала, зауважив головний розслідувач Bellingcat Христо Грозєв. Ну і більше деталей про цю справу читайте, буде посилання в описі під цим відео.
Карантин. 4 області можуть перейти до червоної зони. Про це сказав головний санітарний лікар Ігор Кузін. Це Житомирська, Луганська, Львівська та Харківська області. Вони зараз перебувають в зоні ризику і, відповідно, впродовж 2-3 тижнів буде ухвалюватися відповідне рішення. Також, за словами Кузіна, Міністерство охорони здоров'я цього тижня зафіксувало найбільші темпи зростання захворюваності на COVID-19 у цьому році, у 2021-му. Це 68% зростання нових випадків і 51% зростання госпіталізації. Крім того, йдеться про те, що в основному це штам Дельта, і майже у всіх регіонах це реєструється. Крім того, за даними, які зараз є в санлікаря, зайнято 34% ліжок реанімації, 31% ліжок з киснем і 13% апаратів ШВЛ. А число пацієнтів, яким призначено кисень, 19% від кількості ліжок із киснем. І за його інформацією, дані, які озвучені, говорять про те, що контрольований стан захворюваності і медична система до нього готова.
У додатку «Дія» запустили жовті так звані внутрішні COVID-сертифікати, але тут є одне але, і це але ось яке.
iOS і Android.
iOS і Android, так. Від сьогодні запускаємо жовті внутрішні COVID-сертифікати в застосунку «Дія» для користувачів iOS. Тобто всіх, кого iPhone, вже можете користуватися жовтими внутрішніми COVID-сертифікатами. Пізніше також запустимо їх і для користувачів Android. Чекаємо на підтвердження від Google Play. Жовтий сертифікат можна отримати наступного дня після першої дози вакцинації дводозовою вакциною. Він діятиме 120 днів. Жовтий сертифікат – це йдеться про те, що людина отримала лише першу дозу щеплення. Ну і буде зелений сертифікат, який свідчить про те, що ви повністю вакциновані. Ну, поки що ми маємо для андроїдів тільки жовтий внутрішній COVID-сертифікат. Більше з цією інформацією ви можете ознайомитись на нашому сайті umn.ua, там є відео, як це все можна згенерувати, цей COVID-сертифікат, все докладно розписано. Підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах. Також у нас є ще й Telegram-канал umn.ua, поширюйте це відео, ставте лайки. З вами були Назар Здерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.